Привіт, привіт, доброго ранку, пташечки. В нас сьогодні четвер, 25 квітня. Погодка сонячна. Не знаю, може і не тепло, але погодка сонячна. Що, починаю новий влог. Я не знаю, як мені вдасться там викласти ці влоги, бо не встигла, боже, не встигла їх. Я ще не проснулась до кінця. Не встигла я їх, господі, обробити, змонтувати. Ось. Ну, добре, неважливо. Починаємо новий день. Хочу вам показати зараз, що я купила вчора Назарчикові. Одяг трошечки йому купила. Зараз все покажу, розкажу. Так, пташечки, <clears throat> зараз швиденько вам покажу, що вчора Назарчикові купила. І біжу на вулицю там зустрічати їх. Показую. Так, в нас була карта подарункова в цей магазин 5, 10, 15. І вона діє тільки в стаціонарних магазинах. Тож я раз вже робила там закупи і ще там залишилось. І ось ще йому купила штанці такі. Вони такі якраз вже зараз будуть на трошки потеплішу погоду. І беру йому розмір 104 вже, бо він так швидко росте і ніжки в нього так досить <laughs> довгі, тож беру 104, щоб хоч трошечки походив. Такі лимонні. Ці штани були 50 злотих. І взяла ось такий типу комплект, воно продається все окремо, але як комплект можна. Бачите, так, ці штани були уцінені з 70 на, видно чи ні? 70 на 50 злотих. Теж тут такі з кишенями. Теж така, не знаю, двох-трьох нитка, я не дуже розбираюсь. Тут ще така гумка. І така, як це називається? <clears throat> Худі, толстовка, що це таке? Кенгурушка з кишеньками. Такі рукавчики мені сподобались, класні. І теж 104 розмір, вона коштувала 80 злотих. І ціни, та? 80 злотих дитяча блузка. Я в шоці, якщо чесно. І комплект з трьох боксерок. Трусики йому беру 92 або 98, ну 92 ще беру, бо дубця маленька. Вони теж були оцінені з 50 на 20 злотих. І слухайте, все це я взяла І доплатила за все тільки 40 злотих, тому що вчора була акція за закупи мінімум 150 злотих, 40% знижка. Тож, 40% знижка, плюс 40% знижка і вийшло 120,96. Це ще з пакетом тут за злотувку. Плюс ще 79 з грошима в нас було ще на карті залишалось, і я заплатила 41 з грошима злотих тільки за оце все. А в сумі воно б вийшло, ну дивіться, 80, 50, ці теж 50, 180 і плюс 20, 200 злотих. Це все вийшло б. А я доплатила тільки 40. А без карти всього вийшло 120. Тобто 80 злотих знижка зовсім так непогано, я вважаю. Ну, але без знижки, ви розумієте, без знижки це купляти, це просто капець. Ціни на речі, боже, як я той телефон тримаю. Ціни на речі дитячі, такі, що більш-менш якісні, так підскочили, що просто жах-жах. Добре, не виключайтесь, далі буду знімати. Зараз біжу на вулицю за своїми па. Дивіться, яке в нас небо сьогодні гарне. Хмаринки які. Клас, правда? Супер. Ми трошки гуляємо з Назарчиком, хочу вам майданчик. Дивіться. Це у нас в дворі майданчик. Тут багато таких засипаних піском. І ось цей, просто ще вчора тут було болото, тут був потоп, бо як ідуть дощі, тут стоїть дофіга води. Не знаю, нафіга так робити, такі майданчики, але тут просто реально. А звісно, що дітям хочеться в ту воду. Тим більше тут валяються різні іграшки. І, звісно, то секунда ти не встежиш, і воно вже все мокре. На вулиці холодно. Так. І, коротше, оце те, що мені не подобається взагалі в цих майданчиках. Те, що вони повністю засипані піском, і потім трапляється ось таке. Так, пташечки, що хотіла вам, чим хотіла поділитись з вами? Я відмовилась від гель-лаку, бо в мене, не знаю, так видно чи ні, зараз камеру переключу. В мене ногтьова ця пластина відстає від самого пальця, від фаланги пальця. І Це було так періодично, коли я носила раніше, коли я носила гель-лак, а я носила його, ну, 10 років так точно, може навіть більше. Без перерви. Постійно я нон-стоп робила манікюр. І воно періодично там піднімалось, приростало, таке різне було. І потім десь півтора роки останні я не робила гель-лак. І в мене ця ногтєва пластина так хорошо, прям практично скрізь приросла, були нормальні такі ногті. І от в лютому я пішла тут до іншої дівчинки, не до тої, до якої я ходила завжди, а пішла тут коло дому. І, коротше, це був трендець. Мало того, що сам цей манікюр, сам цей гель в мене повідскакував так ціляком від нігтів. Ну, відповідно, якість нігтів там яка, ніяка, коли воно повідскакувало. І дуже сильно повідставала сама ногтьова пластина, і просто капець, як сильно боліли нігті. Я вже тоді, я коли до неї прийшла, я не дуже хотіла робити гель-лак, я думала просто зробити гігієнічний манікюр і покрити звичайним лаком. Ну, знаєте як, гель-лак класно, довго тримається, бла-бла-бла, я скільки років його носила, і вона теж така в мене там і лаку немає, і ми зробимо все класно. І, коротше, зробили так класно, що в мене просто піпець, як боліли нігті. Зараз вам покажу, переключу. Дивіться, ось бачите, як сильно в мене відходить ногтьова пластина ця від самого фаланги пальця. І ось тут не дуже гарно видно. А ну так. Ну, коротше, це капець, це неприємно, це боляче і таке все. І я вже вирішила остаточно, що все, я не буду робити більше гель-лак, я буду робити просто гігієнічний манікюр і буду просто покривати звичайним лаком. І що я і роблю? Ось цьому гігієнічному манікюру вже 2 тижні. Все прекрасно, все чистенько, просто ідеально. Ідеально. Я трошечки собі там підчищаю, я нічого не обрізаю, просто відсуваю трошечки там кутикулу, знімаю її і все. І покриваю нігті останні кілька разів, дивіться, я купила в Росмані ось таку штуку від Eveline. Це якесь, не знаю, якесь таке зміцнююче покриття. Воно з таким, типу, З блиском, ну немає там особливо ніякого блиску. Коротше, таке зміцнююче покриття для нігтів. І дуже-дуже класно. Зараз я якраз буду покривати, я вам потім покажу. І ще вставлю далі там коротеньке відео, якраз саме тоді, в той день, коли я тільки-тільки зробила оцей звичайний гігієнічний манікюр. Я прийшла до дівчинки зі своїм лаком, вона мені зробила манікюр, вона мені намалювала, помалювала. І, коротше, що я вам хочу сказати? Я просто реально круто себе почуваю, я дуже-дуже задоволена. Мені подобається. Мені подобається, в мене є пару відтінків лаків, які тримаються реально класно, їх не треба перефарбовувати, там, не знаю, по 40 разів на день. Вони тримаються нормально кілька днів, а буває навіть і більше тижня. І зараз от ще такою штучкою покриваю. Ця штучка дуже класна, і там є різні відтінки. Тут, бачите, тут Golden Glow, там є Silver Glow, є ще якийсь Pink. Тобто подивіться ось цю лінійку Eveline, реально дуже-дуже класна. Мені сподобалось. І, ну, ось так. А, і ще зараз щось покажу вам. Так, і зараз дещо вам покажу. Це стосується того моменту, що я вам говорила, що я завжди шукаю, намагаюсь знайти для речей, які не використовую за їх прямим призначенням, намагаюсь знайти для них якесь інше застосування. Бо мене давить жаба просто так взяти і викинути річ, якщо вона ще може стати в пригоді. Так ось, є в мене така олійка, яку я купувала під час вагітності, і вона призначена для масажу і підготовки до пологів нашої вагіни. Тобто це олійка для масажу інтимних частин, яка підготовлює, значить, м'язи і все решту. Ну, взагалі, дівчата, жінки, які народжували або зараз вагітні, я думаю, ви знаєте. Веледу знають всі, думаю, цю олійку теж знаєте. Так от, ну, флакончик тут, вибачте, 50 мл. Навіть я не знаю. Це треба було <laughs> масажувати ці м'язи, певно, не знаю, всі 9 місяців, щоб використати цей флакончик. Ну, суть не в тому. Залишився він в мене, бачите, майже повний. Так ось, що я роблю? Я цю олійку використовую як Як олійку для кутикули. Вона, по-перше, дуже класно пахне. Тут є вітамін Е, вона прикольно так пахне, вона дуже приємна. Тут є вітамін Е і ще багато різних травок. Я не пам'ятаю, скільки тут травок, яких. Захочете, почитайте собі. Ось така олійка. І ось я її використовую як олійку для кутикули. До речі, тут написано, її треба починати її застосування з 34-го тижня. Так що, ось так. І зараз я просто пофарбую собі нігті, помажу кутикулу цією олійкою. Я нею мажу, не знаю, по 150 разів на день. Коли попадається мені під руки, коли я можу, то я нею мажу. Дивіться, тут класно так дозатор такий, просто собі капаєш. Можете собі перелити в якусь іншу баночку, скляночку, це вже така річ. І одразу вам зараз покажу, що ще я використовую з того періоду. Всі дівчаточка знаєте ланолін, який купляли ми всі для того, щоб мазати груди, так? Під час годування грудьми. Так от, його реально теж дуже багато. Ну і, в принципі, я, дякувати Богу, я не мала проблем з годуванням, я не мала проблем з грудьми, в мене не було там жодних тріщин, жодних якихось там проблем. Може, пару раз там вже, коли Назарчика зубки стали появлятись, то він прикусював, тоді я мазала. Але, ну тут же ж, вибачте, 40 мл. Що я роблю? Я беру ось цей ланолін, трошечки на пальчик, і це самий ідеальний бальзам для губ. Це просто крутецька річ, я вам серйозно кажу. Якщо в когось ще є ось такі вазеліни, ланоліни, це просто нереально. По-перше, це ланолін, це не цей вазелін штучний. І він не відчувається, ось немає такого бридкого запаху на губах, немає такого бридкого, знаєте, як намазали тобі якоюсь там, не знаю, солідолом якимось. Він на губках, він так класно тане і дуже-дуже класно, він так зволожує, як наповнюючи що ці губи. І це просто, просто клас. Мені дуже подобається, тому я використовую ланолін для грудей, я використовую зараз для губ. І так, термін придатності будете мені говорити. Який в нього термін придатності? Навіть не знаю. 12 місяців з моменту відкриття. Звичайно, що пройшло вже 12 місяців, йому нічого немає. Запаху в нього як не було, так і немає. Смаку як не було, так і немає. Тож, Супер класно, рекомендую. Так само я використовую всі дитячі олійки, дитячі бальзамчики для тіла, які ми не використовували. Дякувати Богу, Назарчика шкіра не суха, не пересушена, не атопічна. Дякую, Всесвіте. Тож я не бачу сенсу зайвий раз йому просто мазати якоюсь олійкою або якимось бальзамом. І я що? Я використовую все на собі. Олійки для масажу я купляла. Теж, до речі, в мене Лансінох. Ця косметика дитяча мені подобається. Не брала нічого з Віледи, брала ось такий набор з цього Лансінох з календою, ні, з ромашкою. З ромашкою це було. Масажна олійка, бачите, вона вже ще взагалі в нас закрита. І такий боді-лосьйон. Цей використовую на себе. Трошечки колись там Назарчикові мазала, зараз не мажу, бо, по-перше, він давно вже відкритий. А мені для тіла, для ніг, особливо в мене литки, ці, знаєте, бувають пересихають, так що просто класно, ідеально. Ось так. Ось так я шукаю якісь <laughs> інші способи використання косметики, використання речей. Так, буду зараз малювати собі нігті. Па-па! Так, це я вам показую, дивіться, це манікюрчик. Той перший день якраз я тільки прийшла з манікюра і знімала. Дівчинка мені так почистила, помалювала, ось так виглядало. Дивіться, я вже помалювала. <coughs> Ой. Так, дивіться, я вже помалювала, пофарбувала нігті ось цим, не знаю, засобом таким 6 в одному. Бачите, він делікатно, делікатно так може там якісь є блискітки, але в цілому нічого там такого не блищить. Він дуже класно виглядає, руки виглядають реально з ним такими доглянутими. Зараз ще помажу, де? Зараз ще помажу цією олійкою. О Боже, щось в мене з язиком, язик заплітається. Помажу зараз ще цією олійкою. О, тут же, бачите, трошки знесла, зараз домалюю. І все. І манікюрчик готовий. Я задоволена. Повертатись до гель-лаку поки що не хочу.
Щось в мене <clears throat> язик сьогодні заплітається. Так, сьогодні я вдома, завтра ми з Назарчиком рано їдемо знову ж таки в Ужонт відвозити документи, бо сьогодні в мене прийшли вже решта, які я замовляла. Так що завтра їдемо знову до міста, їдемо, відвеземо документи. Якщо буде хороша погода, то погуляємо ще там по місту. Зараз весною гарно, аби тільки погода гарна була. Так що, ну, не знаю, чи може сьогодні ще буде щось цікаве вам розповісти, чи може не буде. Якщо не буде, то цілую, люблю, а якщо буде, то ще будете дивитись далі.